Доброго дня всім грибникам та просто любителям тихого полювання. Сьогодні у нас слідуючий день тихої охоти. Слава Україні, героям слава! Вирушаємо, друзі, трошки по інакших лісах. Йдемо в мішаний ліс, не будемо йти на Бучину. Були минулого разу, назбирали повний кошик, і позаминулого разу в Бучині є гриби постійно. Цікавить, цікавлять щось нове. Хочемо пошукати, походити по нових місцях. Ну як по нових, старих нових, але я на них вже не був за два-три роки. Там внизу у нас є такі гарні місцини. Ну, не знаю, що з того всього вийде, ну підемо подивимося. Повернемо таку одну дубину, є тут у нас. І підемо мішаними лісами, позазираємо і в дубовий ліс. Що знайдемо, все буду показувати, розказувати. Добре. Лишаємося на каналі, погнали разом за чудовими грибами.
Ой, а тут такий біляшик. Такий боцик молоденький, гарний дицький красунчик. Ох. Чудеса. Це одні чудеса і одні емоції. І буквально пару кроків і знову дивіться. Який там собі притулився. Ох, вона там нога довга. О. І такий знов. Пару кроків. І ще один красунчик, який нам попадає. Так, а тут нам попадає, дивіться, який. О, чудовий білий-білий пампушок. О, красунчик. О, що біляшик, то біляшик. Ось. Тут нам попадає, дивіться, один такий червоний. Бачите? Далі. Ще один. Ще один. Там ще один. Там ще один. А там у корчі, дивіться, скільки їх. Там їх не порахувати.
Ось, тамо, тамо. Ну і тут більше як десять є. Така краса нам попадає. Ось які. Ну, грибів капець. Яких не хоч. Бери скільки хоч. Головне би ти міг донести. Це росте. І знову нам молоденький біляшик. Дивіться, який. О! Ось такий попадається. О, ще дощик пускається. Трималося, трималося півдня. Так і синоптик не збрехав. Іде дощик. І опять такий молоденький, гарний білий грибочок. Ось, який нам попадає. Так, підіймив я того, відійшов буквально пару кроків, а тут вже починається. Отко. Один такий біляшик. Красивий, правда? За ним далі йде другий. О, знову такий самий. Ось. Другий біляшик. Це не все. А за ним третій вже. Дивіться, яка шапка. О, яка тут шапочка. О. Ось таких три знову. Це що везе, то везе. Ну що, чистимо, йдемо далі. І не встиг я, друзі, камеру виключити. Зразу є ще один. Ще один четвертий. Не встиг виключити крок, а то є ще один. Треба знову включати. Така краса. Так, і продовжуємо збирати. Відійшов я буквально від тих, що почистив чотири. І тут зразу ще один, дивіться, кітка собі накрився в листках, собі лежить і загоряє. Чекає на нас. Ось такий біляшик. Супер, правда? Що супер, то супер. Ну, гриби сьогодні нам попадають капець. О, добре. Ну що, цього підняв. Давай вставати, хотів йти далі, а тут там знов в патичках сховався. Ще один. Ще один такий зазирає. Ось. Такий біляшик. Ну, не дають вони далеко відійти. Лише їм стаєш, зразу другий і все. Ну що я, друзі, кажу, лише їм стаєш, хоч ти ось. Хотів йти, а то далі вон знову один. Один, а збоку ще один. Не дають вони кроку ступити. Ось. Ще один такий. Відламалася шапка, знову чотири. Капець, це роздача. І знову нам попадають білі, друзі.
Такий один красунчик. Біля нього дощовик один, другий. Раз тут дощовики, значить гриби ще будуть. Вони ще будуть, на дворі тепло, дощ паде. Золота погода для них. Ось і знов таки два красені. Так, кладемо поки що. Зараз ще покрутимося, може ще тут знайдемо. Так, я ще покрутився тутка і недалечко я замітив ще двох. Ось тут один такий там у корчиках. Але тут шапка. Ого. Ой-ой-ой. Це капець. Ах, урвалася нога. Не міг його витягнути, друзі. Дуже глибоко сидів. Ось такий чудовий екземплярчик. Біля нього ще один такий. І цей теж сидить твердо. О, пішов. Таких нам знову два. Знову таких два. Недалечко ми вполювали. О, то є ще третій зразу. Молодий. Тому що є червоний зазирає. Ми його вже не беремо, ми і так не маємо куди. Так, сюди докупи. Йдемо шукаємо, ще знайдемо. Так, і продовжую йти далі по дубині. І знову нам попадає там білий. Дивіться, зазирає, такий червонуватий, чорнуватий. Пізно осінний вже такий. На такі нозі тенькі. Ось. Красень, але він не сам тут. Подивіться, що там далі чекає. Тут його братик такий чудовий. Ось. А тут дивіться, хто знов зазирає. Ще один такий. Ось. Такий біляшик. Таких три біляшика, а там, а там ось сюрприз. Дивіться, яка тройка. А тут така тройка. О, красота, правда? Тут така троєчка. Ось. О, і знову така купка білих. Так, і буквально пару кроків, і знову дивіться, який тут. Який тут гриб. Це капець, навіть не знаю, як його звідси витягнути. Тут така нога. Ах, шапка відломилася. Відломилася шапка. Дивіться, чистосенька. Гарна. Ну, це лишимо ці куски на розмноження. Ми порозкидаємо.
О. Тут біля нього ще молоденький. Такий собі зазирає. Так, продовжуйте по лісі. Ще цих два тримаю в руках. Йду, а тут нам такі два попадає. О, дивіться, які два. А? Красота, правда. Їх два тут. Ось. М-м, краса. Так. Що, робимо всім порядок. Йдемо полегко додому. Так, хотів йти далі, але там під патиком ще є. Ось, один молодий. Збоку ще такий. О, от такий красень. Це що, це дощовичок. От така краса. І лише встав, хотів йти і зразу знову два. Так, стою, може ще десь є. Зазирає, вже дивлюся. Капець. Ну це, друзі, сьогодні і гриби. Таке буває раз у рік, напевно. Так, а тут такі корчі накидані. Навалені, навалені, а тут корчі, дивіться, що виросло. А тут такий біляк, шапка така, що ого-го. Це капець. Ух, оце біляшик, подивіться на нього. Який він білосніжно-білий, друзі. Красота. Просто слів нема, яка краса. О, це нам повезло, що повезло. Так, а там, по-моєму, є напарник його. Корчика зазирає. Ось ще одна шапка. Дивіться, шапка. Ой, він тут зіпрів йду. А, він зіпрів. Все, йому нічого нема. З нього шкода. Такий файний гриб, він зіпрів. Добре, хай лишається. Ну, зато є один. Так, а тут нам знову попадає, дивіться. Ох, оце грибочок. Красун. Що красун. Ого. Ще не знаю, як ми його витягли. Він не хоче витягати, ломиться. А корінь здоровий. Ого, скільки там корінь ще лишило.
Ось. Такого його геть звідти, аби він не гнив. Ось такий красун нам ще попадає. Так, тут ще є два. Такий молоденький, гарний білясик. Тут є ще один молодяк. А там є ще один. Ось. І опять гриб. Так, продовжую йти далі попри дорогу. І знову ще два молодих. Один попри один. І знову два. Ось такі два. Ну це, друзі, сьогодні якийсь просто грибне Ельдорадо. Подивіться. І знову тут таких два. Тут таких два чудових білих. Це просто казка. А подивіться, що далі. За патиком ще один. Ще один такий чудовий. А там під дубом ще два. Це просто щось неймовірне сьогодні відбувається. Це така роздача грибів. Я давно такого не збирав. Фух, я вже, блін, упрів всього-всього. Це накосив грибів. Це краса. Що краса? Це є просто торба. Ось. Дивіться, який чудовий біляк. Ох. О. Ще два молодих.
Тут такий знову. Так, а тут ще один. Капець, один на однім. Дивіться, ніде не йду, став такої збираю. Тому ще два стоять. Тому ще бачу один молодий. Це просто торба якась. Дивіться, який молоденький, навіть не буду його брати, хай лишається. Та це сьогодні нам повезло. Ось і знов таких два. І знов чудові два білих. Один такий красун. Тут такий біля дуба ще один. Ось. Знову таких два біляка. Краса, правда? Ось такий собі виріс. Біля трухлявого пня такий зазирає величезний білий гриб. Я вже йду додому. Ось по дорозі. Сумка там повна набита грибами білими. І нам тут попри саму дорогу попадає такий ще один біляк. Дивіться, йо-моє. Який він здоровий, великий. Не знаю, куди навіть ми його зараз маємо помістити. Хоч в руці нести, чи що. Та це грибок. Що грибок? Тут і нога. Ох, урвався. Ось такий нам попадає ще, друзі, один на самий фінал. Вже їх не шукаю, йду просто по дорозі додому. Ось. Йде дорога через лісок. І я тако йду, і він тако попри саму дорогу, такий красень нам. Отак. Не пускають з лісу. Ну що, друзі, на годиннику п'ята година, йду додому, а гриби з лісу не відпускають. Зайшов я в дубовий ліс. Ось, до виходу там лишилося п'ять метрів. А тут нам знову попадають. Подивіться, які. От там отакий один. О, білячок. Що білячок? Там он недалечко другий зазирає. Ось знову такий номер другий. Листок причепився. Там о, третій.
Ось такий третій тутка. Опа. Третій так гарно висмикнувся. Хм, як зубок. Йдемо далі. А тому дивіться, який ще один. А тут ще такий четвертий. О. На самому виході йду додому. І нам ще таких чотири білих попадає. Це якесь просто чудо. Просто якесь чудо. Сумка повна там набита грибами. А вони нас додому не відпускають. Попадаються і попадаються. Ось. Ось така краса, друзі. Як попадаєш на гриби, то попадаєш. Як нема, то нема. Так воно є.